Привіт! Мене звати Ксю. І сьогодні я запрошую тебе на нічну заспокійливу тета-медитацію. Тобі треба трішечки для неї підготуватися і відкласти всі свої справи, закінчити їх на сьогодні і бути готовим іти спати. Тобі треба дуже зручно лягти чи сісти. Якщо ти хочеш заснути, то тоді краще лягти. Якщо ти хочеш ще щось після цього зробити, тоді краще робити її сидячи. Також я дуже раджу нанести на долоні чи поставити у дифузор будь-яку ефірну олію, яка тебе заспокоює. Наприклад, це може бути лаванда, римська ромашка чи якісь олії в блендах, наприклад, Adaptiv чи чиста ефірна олія копайби. Всі вони мають заспокійливий ефект. Ти можеш нанести їх на долоні і просто глибоко подихати. Також дуже класно підійде олія Баланс. Її можна нанести на ступні і подихати. Це настроїть твій мозок на ту хвилю, до якої ми йдемо. Зараз дуже екологічно, дуже м'яко ми підемо разом в тета-стан. Щоб ти цього не боялася, це просто стан, коли ми знаходимося десь між тим станом, коли ми прокинулися, коли ми активні, і тим станом, коли ми повністю розслаблені і заснули. І це такий посередній стан між цими двома станами. Він називається тета. І зараз на фоні ти чуєш музику, це тета-музика, яка дуже сильно допомагає нам настроїтися. І тепер, коли ми вже подихали оліями, коли ми повністю розслаблені, ми можемо перейти до медитації. Тобі не треба робити нічого спеціально. Просто слідкуй за моїм голосом, розслабся і зроби так, щоб твоє тіло теж повністю розслабилося. Ми не будемо нікуди переміщатися. Ми залишаємося в своєму тілі. Ми просто дуже глибоко розслабляємося. І тета-хілінг дуже в цьому допомагає. Тому ти зараз можеш заплющити очі. І давай почнемо з дихання. Давай зробимо дуже глибокий вдох і дуже-дуже м'який видих. І з цим видихом ми відпускаємо всі тривоги, які були сьогодні у нас в день. Давай ще раз. Вдох І дуже-дуже м'яко, повільно видихаємо. Уявляй, що коли ти вдихаєш, ти вдихаєш чисте повітря, яке збирає, знаєш, це павутиння, цю втому, злість, можливо, яка була за день. І разом з видихом це все йде назовні. І дуже-дуже м'яко розтворяється, розчиняється. Зараз зверни увагу, як розслаблені твої ноги. А тепер розслаб свої коліна. Ідемо поступово, розслабляємо наше стегна, наш живіт, всі внутрішні органи, які у нас є, ми теж дуже м'яко розслабляємо. Ідемо вище, розслабляємо наші груди. І разом з цим ми продовжуємо дихати. Вдох. І все відпускаємо з видохом. Розслабляємо наші пальчики на ногах і на руках. Розслабляємо наші лікті, наші плечі. Зроби так, щоб відстань між плечима і головою збільшилася. Ляж так, щоб твоя шия стала більша, витягнута, щоб все повітря, яке ти вдихаєш, проходило по всьому твоєму тілу і попадало в кожну-кожну клітинку. Давай ще раз, більш свідомо. Вдох і м'який видох. Вже олії почали діяти, розслаблення вже пішло по твоєму тілу. А тепер ми розслабляємо шию і голову, наша голова, наші думки. Це все ми відпускаємо. Ми розслабляємо наші очі, наш ніс, наші брови. Ми розслабляємо точку між бровами, прибираємо тим самим міжбровку. Свідомо направ туди повне розслаблення. А тепер відпусти свою щелепу, просто розслаб її і продовжуй дихати. Вдох і видих. Ти можеш видихати носом, можеш ротом, як тобі зручно. Цей час тільки для тебе, для твого тіла і для твого повного розслаблення. А тепер ми розслабляємо нашу шкіру голови і уяви, як ми розслабляємо наше волосся.
І наші вушка, і, і наші вії, і наш язик. Ми розслабили абсолютно все в нашому тілі. А тепер уяви своїми думками, що ми йдемо в центр нашої прекрасної планети Земля. Ми йдемо в саме-саме центр, де знаходиться дуже багато енергії. І ми беремо частину цієї енергії, звичайно, з вдячністю. І відчуваємо, як ця енергія з самого центра підіймається і через ступні наших ніг проходить в наше тіло. Уяви, як вона йде по ногах, підіймається вище і десь всередині наших грудей зливається з енергією нашого тіла. Вона робить дуже-дуже красивий мікс, такий м'який, золотий мікс, як такий, знаєш, мілкшейк дуже красивий золотого кольору. Така смачна, безпечна енергія. Тепер ми підіймаємося ще вище і уявляємо, як над нашою головою створюється великий шар білого кольору, який весь світиться. І ми заходимо в цей шар, там дуже безпечно, там тепло, там дуже затишно і зручно. І цей шар починає нести нас вверх, вверх, вверх. Ми залишаємо наше розслаблене тіло, щоб воно відпочивало, а самі відправляємося в мандрівку, в космос. Ми летимо вище і вище. Тепер ми вже бачимо наше місто, нашу красиву країну, де ми зараз знаходимося. Підіймаємося ще вище, і ми вже бачимо нашу планету. Вона така красива зверху. А тепер подивись по сторонах. Ти бачиш інші планети. Ось наш супутник, Луна. Ти бачиш зірки, ти бачиш там десь сонце. А тепер ми підіймаємося ще вище і підіймаємося вже в інші галактики. І як на картинці, яка у нас є на цьому відео, ти десь там, десь в цьому космосі. Ми разом. Це безпечно, це насправді дуже приємно. І ми йдемо ще вище.
І зараз ми пролітаємо субстанцію срібного кольору, потім золотистого кольору, потім дуже м'яко ми потрапляємо в субстанцію різноманітних кольорів, як веселка. Йдемо ще вище. І тепер ми потрапляємо в біло-жемчужне світло, яке повністю розкидається, наскільки ми можемо бачити і відчувати. Все біле, біле, красиве і дуже-дуже зручне, затишне і безпечне. І це місце, це те місце, де живе безумовна любов. Цієї любові вистачить на кожного. В цій любові може розтворитися будь-яка злість, будь-які емоції, будь-яка втома. І зараз вдихай цю любов, роби вдих. Вдихай її, вона все-все лікує всередині. І видихай все, що тобі більше не служить. Всі емоції, які тобі не служать, вся втома цього дня. І вона дуже м'яко розчиняється в цій безумовній любові. Давай ще трішки подихаємо. Наповнюйся безумовною любов'ю. Її вистачить абсолютно на кожного і на тебе в першу чергу. І тепер давай наповнюватися. Давай зараз з кожним видихом залишимо тут всі тривоги дня, якісь недорозуміння, якісь непорозуміння, якусь втому. Давай залишимо тут хворобу, якщо вона є. Роби вдох. Вдихай цю любов. Нехай вона потрапляє в кожну клітинку. І коли будеш готова, видихай. Видихай все, що тобі не потрібно. Залишай це тут. Безумовна любов забере все це і перетворить на безумовну любов. Давай прямо зараз не просто почистимося, а давай тепер наповнимося. Наповнимося натхненням. Робимо вдих і дихаємо натхнення, яке приходить до нас дуже красиво, дуже легко. І якщо ти згодна, просто про себе скажи так і роби вдох.
А з видихом видихаємо останки того, що не потрібно. Давай вдихнемо здоров'я. Здоров'я для нашого тіла, здоров'я для нашої ментальної системи, щоб ми завжди були в балансі, в гармонії, щоб ми могли самі себе підтримувати, щоб ми завжди знаходили потрібні слова для себе і для інших людей. Якщо ти згодна, скажи так і роби вдох. З видихом ми дякуємо. Дякуємо за можливість наповнитися, за можливість прийти в це місце, нікуди не ходячи, звільнитися від того, що вже не служить, звільнитися від того, що не потрібно, і наповнитися тим, що зараз треба. Давай з наступним вдохом наповнимо себе безумовною любов'ю, щоб ми могли дивитися на речі, які з нами відбуваються, через любов. Якщо ти згодна, скажи так і вдихай. Дякую. Я наповнююся любов'ю, я вдихаю любов, і я дивлюся на світ через очі безумовної любові. А тепер ми з тобою йдемо і бачимо білосніжний водограй. Ми підходимо до нього і омиваємося в ньому. Температура ідеальна. Якщо ти любиш гаряче, вона гаряча. Якщо ти любиш свіженьку водичку, вона свіженька. Найголовніше, що ми стаємо ціліком під цей водопад і відчуваємо, як ми очищаємося. Якщо, якщо ми щось не назвали, якщо ми щось не озвучили, щось забули, саме зараз ми чистимося від цього. Якщо ми щось не відчуваємо, не знаємо, що це, це той момент, коли ми відчищаємося і водночас наповнюємося тим, якщо ми щось забули собі загадати. Підстав голову, підстав своє лице, наповнюй, заряджай свою шкіру. Ти прекрасна, це місце прекрасне. І ми, дякуючи, заходимо назад в свій шар, наповнюємо цей шар безумовною любов'ю. Ти можеш взяти стільки, скільки тобі треба. І тепер дуже м'яко Ми повертаємося назад, ми спускаємося знову через різнокольорові субстанції вниз, золотистий кольор, а тепер срібний кольор. А тепер ми бачимо всі планети і галактики. Ми спускаємося нижче, бачимо зірки, бачимо інші планети, і серед них ми помічаємо нашу Землю. І ми направляємося туди. Ми спускаємося нижче і вже бачимо нашу країну, нижче, бачимо наше місто, ще нижче. Бачимо наш дім, бачимо місце, де ми знаходимося, бачимо нас, які ми розслаблені, лежимо чи сидимо. І через макушечку своєї голови ми повертаємося. І ми розливаємо всю цю безумовну любов по нашому тілу, в кожен пальчик, в кожну клітинку нашого прекрасного тіла. Якщо у вас зараз щось болить, направте туди ще більше безумовної любові, ще більше, ще. Омийте цією безумовною любов'ю те, що у вас болить. І додайте її в ваші очі. Нехай ваші очі бачать світ через любов. І тепер ми дуже-дуже м'яко заземлюємося. І вся ця енергія йде вниз, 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 до центру землі. Підіймається назад, потрапляє в наші стопи, підіймається вище до коліна, потім до стегон, до животу, до наших легенів, до шиї, проходить до нашої голови, доходить до наших очей, і ми дуже м'яко, якщо ми хочемо ще вставати, ми дуже м'яко відкриваємо очі на видоху. Ми робимо вдох і на видиху м'яко відкриваємо очі, щоб виключити світло, покласти телефон, виключити всі гаджети. А якщо ви вже заснули, то я бажаю вам дуже добрих снів. І навіть якщо ви засипаєте під час цієї медитації, це прекрасно, тому що вона працює на всіх рівнях. Якщо ви вже спите, це теж абсолютно нормально. На добраніч. Бережіть себе.